Я не знаю, якщо ми будемо так, так тащитися, я не знаю, коли я на роботу попаду. Так, і як? Я встала в шість ранку, поки я відчистила цю машину, дворники, бо вони були всі на ліпках льоду. Поки я ж якусь собі їжу приготувала на роботу, бо як же ж без їжі? Нікуди ж не вийдеш в таку, в таку погоду. Краще, чим, ніж, ніж менше, ніж краще, як то кажуть. І все, я ото вискочила в сім п'ятдесят п'ять. Ну що, ну як? І як? І тепер я не знаю, коли я на роботу приїду. Тащуся. О, він же взагалі вийшов. Ага, з дворниками чи зі склом, щось у нього якась проблема. Ну, він вийшов посеред дороги і все, нормально. Нормально. І щось там чистить. Ну, буває. Ладно, я поїхала.